Продовж десяти місяців поточного року на території Одеської області зареєстровано шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод, з них вісімсот вісімдесят одна з постраждалими. В результаті аварій сто людей загинуло, ще тисяча дев'яносто сім отримали травми різного ступеню тяжкості. Зафіксовано чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять зіткнень транспортних засобів під час руху, вісімсот двадцять шість наїздів було на транспортні засоби, що стояли, сімсот вісімдесят на перешкоду, наїздів на пішоходів скоєно триста п'ять, на велосипедистів шістдесят чотири. Слідчі зареєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань триста сімдесят сім кримінальних правопорушень за ознаками статті двісті вісімдесят шість – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, та статті двісті вісімдесят шість з позначкою один Кримінального кодексу. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. ста десяти особам слідчі повідомили про підозру. Досудові розслідування по двохстам тридцяти кримінальним правопорушенням завершені та обвинувальні акти відносно порушників скеровані до суду. Закликаємо водіїв суворо дотримуватись встановленої швидкості руху транспортних засобів. Особливої актуальності це питання набуло саме зараз і в межах населених пунктів. Нагадаємо, що в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. А пішоходів переходити проїзну частину по пішохідним переходам. У темну пору доби використовувати світлоповертальні елементи, бути в одязі, який має такі елементи, або ж використовувати ліхтарі, наприклад, тих же телефонів, смартфонів, аби бути більш помітним для водіїв. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте максимально уважними та взаємно вічливими.